Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Як і завжди, нагадаємо вам, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Все, що завгодно, кидайте і рятуйте своє життя і життя близьких. Не забувайте маленьких тварин. Якщо бігти до бомбосховища, то обов'язково треба їх брати з собою, бо вони теж дуже сильно переживають. Ну і допомагайте нашим захисникам. Нам треба триматися, допомагати їм, робити все можливе задля того, щоб ми перемогли, і війна закінчилася, і ми повернулися до мирного життя. Але поки йде війна, тримайтеся, будь ласка. Ну і все ж таки, попри те, що йде війна, треба розуміти, що треба інколи і дивитися на своє здоров'я і піклуватися про себе і про близьких, не забувати про ці моменти, бо розумію, що психологічно інколи тяжко думати про себе, коли бачиш такі жахливі новини. Но все ж таки треба і думати про своє здоров'я, і думати про здоров'я близьких. І сьогодні ми про здоров'я і поговоримо, бо продовжується тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Ось про все це, як би це не називалося, як би це жахливо для вас не було, але сьогодні розкладемо все по поличках, щоб всі зрозуміли, про що ми. В нашій студії Олеся Тухватшина, лікарка-епідеміологиня державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Олеся, дякую, що прийшли до нас. Дійсно, коли людина чує гепатит, все, я не хочу нічого розуміти, і закриває очі, це жахливо, це кінець життя. Але, ну, треба про це знати, бо люди з гепатитом живуть поруч з нами, ніхто на 100% не захищений так, щоб просто знати, що та, це не про мене. Ні, є ситуації, коли можна заразитися, коли можна бути людиною з гепатитом. Як уберегти себе, як уберегти близьких, що робити, якщо поставили такий діагноз. От про все це і хочеться сьогодні поговорити. Спочатку, що таке дійсно гепатит? Будь ласка.
Дякую, що запросили, що цікавитеся цією дуже сучасною медичною і соціальною проблемою, яка торкається нашого населення. Дійсно, щороку 28 липня в всесвіті відзначається Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами, які започаткували Всесвітня організація охорони здоров'я. І в 2025 році цей день проходить під гаслом «Боротьба з гепатитами, зруйнуємо перешкоди».
Так.
В цей день покликаний для того Щоб нагадати населенню про необхідність подолання різноманітних бар'єрів, які перешкоджають профілактиці, діагностиці та лікуванню вірусних гепатитів, а особливо у військовий час. Отож, вірусний гепатит – це ураження печінки, яке може викликатися вірусом гепатиту А, Б, С, Д та Е. Існує 5 типів вірусних гепатитів, але найпоширеніший в нашому населенні це гепатит А, Б та С. Д і Е дуже рідко зустрічаються і майже не реєструються на нашій території. Отож, якщо розповісти про гепатит А, це гепатит, який передається з фекально-оральним шляхом передачі. Якщо людина вживає забруднені овочі, фрукти чи будь-яку їжу або забруднену воду, інфіковану воду, можна так сказати, з вірусом А, то в нього розвивається цей вірусний гепатит А. Або в народі ми дуже знаємо це захворювання як хвороба Боткіна або жовтяниця. Основна профілактика, яка направлена іменно на цей вірус гепатиту А, це дотримання санітарно-гігієнічних правил у харчуванні, у побуті. Чисті руки – це запорука профілактики гепатиту А. Вживання води, яка безпечна, бутильована або прокипячена, це нас захистить від цього вірусу. Але найстрашніші і найзначніші гепатити – це гепатити Б та С, які передаються в основному через кров. Люди, які мали високий ризик зараження на цих гепатитів, які контактували з хворими на гепатити Б та С, одними предметами, так, які забруднені кров'ю. Це статеві контакти також є основними причинами, які можуть стати джерелом інфікування людей.
Скажіть, будь ласка, а як зрозуміти, що я захворів? Ну, наприклад, да, коли в тебе закладений ніс або болить горло, ти розумієш, що, скоріш за все, це якась інфекція. А ось гепатит, як його гепатит цей відчути в собі? Чи треба обов'язково відчувати щось, щоб піти до лікаря, або просто треба раз на півроку здавати якісь аналізи?
Ось найстрашніше, що майже 80% вірусних гепатитів протикають безсимптомно. Людина ніяк не відчуває те, що вона захворіла. Але є такі стани, коли можна запідозрити якесь захворювання. Це загальне нездужання, це слабкість. Може підвищуватися температура тіла. Але основне, на що потрібно звертати увагу, це коли забарвлюється шкіра, вона стає жовтого кольору, забарвлюються склери очей. І звертати увагу на колір сечі. Найчастіше вона має темний характер і нагадує кольор пива. І на таке ж патогномонічний симптом – це знебарвлення калу. Він становить світлого кольору, і ми можемо вже десь у себе зрозуміти, що наша печінка неправильно функціонує, що в неї є якесь пошкодження, і це буде ось так виглядати симптоматично. Ну, але повинні пам'ятати, що майже більшість випадків це безсимптомно. І зрозуміти свою поведінку. Так? Якщо у вас є якісь фактори або ризикова поведінка, яка може призвести до інфікування вірусних гепатитів, необхідно обстежуватися. Рекомендується хоча б один раз на рік провести експрес-методом обстеження на вірусні гепатити і розуміти свій стан, стан своєї печінки, свого організму.
Скажіть, будь ласка, а чи є можливість зробити раз на рік або раз на якийсь період щеплення і знати, що от як ми з ковідом боролися, як ми там з сезонним грипом хтось бореться і так далі. Зробили щеплення і гуляєш собі практично вільно, навіть якщо я захворію, то я буду переносити все це у легкій формі.
Так, дійсно, ви праві. Наразі існує вакцинація проти вірусного гепатиту Б, який зареєстрований в національному календарю щеплення, і дитині в першу добу народження робиться ця вакцина, і вона дуже чудово переноситься, і діти вже мають вже з початку народження захищення від вірусного гепатиту Б. На жаль, на вакцини проти вірусного гепатиту С не існує, але, ну, це так.
Сподіваємося, що медики колись все ж таки знайдуть. Я розумію, що зараз медики там відкривають якісь нові моменти, хтось бореться з раком, хтось каже, що ось ми вже побороли якісь хвороби. Свого часу ми боялися ковіду, але потім зрозуміли, що теж не так страшно. Медики знов-таки змогли нам дати і захист, і ліки. І дуже сподіваємося, що навіть така складна хвороба, як гепатит С, все ж таки свого часу будуть новини про те, що можна дійсно зробити щеплення, чи то у дитячому віці, чи то у дорослому віці, знати, що ти захищений від гепатиту С, ну хоча б від тяжкої форми.
Так.
А ось тяжка форма, наскільки це може бути і летально навіть?
Так, дійсно, дуже складно проноситься, ну, дуже складно Протікає захворювання на вірусні гепатити, ми можемо про них не знати впродовж 10-15 років.
Навіть так?
Але все ж таки прийде той момент, коли гепатити можуть призвести до цирозу печінки або до раку печінки, до карциноми печінки. Це в більшості випадків ці гепатити, якщо не приділити увагу лікуванню, то вони обов'язково закінчуються такими страшними захворюваннями, коли ми вже не зможемо врятувати людину і не зможемо нічого зробити.
Якщо людині поставили діагноз, такий слово гепатит, а далі якісь літери А, Б, С. А наскільки складно взагалі жити далі? Наскільки це безпечно чи небезпечно? Наскільки треба змінити своє життя і життя людей, які поруч з тобою, щоб, ну, не ізолювати себе, не відмовляти себе від якихось життєвих моментів? Чи це просто абсолютно інше життя повинно бути?
Ну, якщо так трапилося в житті, що людина захворіла на гепатит А, то ми можемо сміливо казати, що це один раз на життя, вона захворіла, в неї формується імунітет, і вона вже не є небезпечною для навколишнього середовища, і вона спокійно може себе почувати і жити далі. Але якщо людина захворіла на гепатити Б та С, то вона вже має якісь обмеження. Не то, що ви повноцінне життя, вона так і живе, так і живе, але з обережністю щодо своїх рідних, так? Бо контакт з кров'ю має також, ну, високий ризик, щоб заразити своє оточення. А так людина живе. Ну, що на що можна ще звернути увагу, то що люди, які хворіють на гепатити, вони вже не можуть бути донорами. Так, це має значення.
Обов'язково треба Знати,
Так, що вони повинні знати, що вони не можуть бути донорами, ну і рятувати життя людей своєю кров'ю. Ну, а так, взагалі, більш ніяких таких обмежень в житті у них немає.
Чи можна вилікувати повністю гепатит Б і С, а пройти цей період і далі бути абсолютно здоровою людиною і забути про все це?
Так, якщо ми можемо говорити про гепатит С, то ми можемо сміливо казати, що гепатит С повністю виліковний. Ми можемо отримати курс лікування впродовж 3-6 місяців, і людина повністю елімінує вірус зі свого організму. Але щодо гепатиту Б, все ж таки ми можемо сказати, що він контрольований. Так, існують лікарські засоби, які дійсно принижують рівень вірусу в організмі, але сказати, що ми повністю зможемо його вилікувати, ми не можемо.
Тобто людина Буде жити далі.
Людина буде жити повноцінним життям
І може навіть за 90 років спокійно собі прожити.
спокійно Прожити, так. В неї буде незначна вірусна, да, так, присутність в організмі, але вірус буде неактивний і він не буде порушувати структуру печінки.
Мгм. І людина повинна буде приймати ліки постійно.
Там, Ні. Там існує курс лікування впродовж там 6 місяців, 12 місяців лікування, і знижується кількість вірусів в організмі, і людина, ну, почуває себе добре.
Просто далі жити обережно.
Просто так, жити обережно.
Ну, в принципі, мені здається, всі повинні жити обережно. Всі повинні з дитинства знати, що треба мити руки, що не треба їсти з пола, що треба пити чисту воду.
Пити безпечну, так,
Да, безпечну. Все це знають, але інколи щось ти, ну, забуваєш. Ти інколи все ж таки, ну, буває ситуація, а потім ой, живіт болить, ой, влітку з'їв кавунчика, ой, щось не те, і починається, і так далі. Щоб не боятися всього цього, треба все ж таки розуміти, що хоча б раз на рік треба здавати аналізи.
Так, звертатися до свого сімейного лікаря.
Ну, це, мені здається, Це навіть здорова людина повинна робити оцей скринінг раз на рік. Це нормальна ситуація, особливо для людей, яким за 40. Щоб розуміти, що в тебе може захворіти, може заболіти, або якісь там порогові значення в крові, щоб знати, що і далі все добре.
Так, ви дійсно праві, тому що вірусні гепатити – це таке захворювання, люди навіть не розуміють, звідки вони могли заразитися цією інфекцією.
І медик тобі цього Не скаже.
Ні,
Ніхто ж не знає цього.
ніхто не знає. Інкубаційний період, да, дуже великий у вірусних гепатитів, може досягати до року. Так? Безсимптомний характер цієї інфекції. І дійсно, після 40 років, як люди звертаються за медичною допомогою, а тест показує позитивний результат. І вони не розуміють, що могло в житті таке трапитися, де вони могли ну, зустріти цей вірус на своєму життєвому шляху. Тому, якщо забезпечувати себе медичною, да, допомогою, якщо звертатися до сімейних лікарів, а це все безкоштовно, це все триває 10-15 хвилин, це обстеження. Ну, це ну, настільки ну, прості звичайні речі, але вони настільки зберегуть ваше здоров'я, позбавлять вас таких ускладнень, як цироз печінки, навіть як цироз, навіть як онкологічне захворювання.
Мгм. Як пройти ось це амбулаторне безоплатне тестування? Що для цього треба зробити, щоб розуміти, що держава стає поруч з тобою навіть під час війни, і ти можеш претендувати на безоплатне тестування?
Це просто звернутися до свого сімейного лікаря.
Так.
І звернутися до лікаря, сказати те, що я б хотів обстежити себе на вірусні гепатити. І лікар безкоштовно проводить це тестування, ну, без проблем.
Він дає тобі направлення на те, щоб ти...
Ні, ні, ні.
Він сам це може зробити?
Відразу в місці, де є лікар, там завдяки нашій державі, так, за державні кошти закуповуються тест-системи, і все це безкоштовно проводиться.
А, дуже зручно.
А також безкоштовно проводиться лікування. Якщо ми отримуємо позитивний результат, звертаємося до інфекціоніста за направленням сімейного лікаря, до лікаря-інфекціоніста, лікар-інфекціоніст вже призначає лікарські засоби, які нам потрібні, і безкоштовно проводиться лікування вірусних гепатитів.
Так. Це і А, і Б, і С.
Це Б і С.
Б і С. Таких складніших, да.
Так, А взагалі таке захворювання, що він може протикати в середній та легкій формі. Не буває ускладнення вірусного гепатиту, хвороби Боткіна, так? Там специфічного лікування немає, лише ті препарати, які полегшують стан. А так воно швидко проходить.
І все, і забувається.
І залишається імунітет на все життя, що ми потім можемо не боятися.
О, якби так, знаєте, якби всі хвороби так можна було, знаєте, залишається імунітет з тобою, один раз пройшов, все, я все це пам'ятаю і все. Організм сам собою вже починає з цим боротися. Тож, будь ласка, звертайте увагу на якісь симптоми, незвичайні симптоми вашого організму, який каже, що щось з тобою не так. Я розумію, що зараз тривоги, зараз всі ці переживання, безсонні ночі, коли прилітає щось, і люди бігають до бомбосховища. Зараз дуже часто люди відчувають себе дуже погано. І це не тільки тому, що фізіологічно тобі погано, це і психологічне таке відчуття, яке пригнічує тебе, і яке руйнує твій організм, і твою психологію, і твій психоемоційний стан. І ти навіть не розумієш, що зі мною не так. Це тому, що я втомився від війни, це тому, що я захворів, це тому, що просто сил в мене немає. Тож, будь ласка, звертайте от на всі ці моменти увагу і звертайте увагу на людей, які поруч з вами. Бо дуже часто можна побачити, що навіть молоді люди можуть відчувати себе погано.
Так.
А взагалі-то, скажіть, будь ласка, як ситуація зараз статистична з гепатитами в Одесі, в Одещині, в Україні? Чи продовжують люди хворіти?
За оцінками, в Україні вірус гепатитом С інфіковано майже 5% населення, а гепатитом Б 1,5%. Так, ми бачимо, що все ж таки гепатит С має більшу кількість випадків.
Проте під медичним наглядом перебуває близько 106 тисяч осіб з гепатитом С і близько 18,5 тисяч гепатитом Б. І це свідчить про те, що значна частина інфікованих не знає про свій статус, про свій діагноз, і, відповідно, вони не отримують лікування, яке необхідне. А щодо Одещини, наразі у нас реєструються поодинокі випадки спалахових таких захворювань на вірусні гепатити не реєструється. І ми знаходимося на нижчій, ну, рівень захворюваності нижчий по країні.
Тобто на Одещині все більш-менш нормально.
У нас стабільна така ситуація, але все ж таки я хочу наголосити, тому що ну, реєстрація випадків — це добре, це чудово, так? Але більшість людей не звертається за медичною допомогою. І я сміливо можу сказати, що ці дані, які в нас є, вони, ну, може, в два рази менше, які є дійсно. Тому що люди не звертаються, не обстежуються, і ми не можемо точно сказати про цифри, яким інфіковане наше населення.
Тож все ж таки треба за собою слідкувати і Хоча б раз на рік Обстежуватися.
Обов'язково. Обстежуватися.
Я розумію, що не хочеться почути від лікаря якусь ну, дуже приємну, не дуже приємні слова. Але треба розуміти, що як тільки ви це почуєте, чим скоріше ви це почуєте, тим простіше буде ваше життя, тим здоровіше буде ваше життя. І нічого страшного навіть у таких діагнозах немає. Можна продовжувати жити спокійно і отримувати безоплатні ліки, і отримувати безоплатне тестування, і жити собі спокійно далі, при цьому рятуючи ще й не тільки своє життя, рятуючи ще й життя людей, які живуть поруч з вами, що ви не будете їх заражати, що ви не будете наражати їх на небезпеку, що ви будете знати, що у вас є така-та хвороба, і вони будуть жити поруч з вами далі. Але ситуація трошечки зміниться. Ви будете трошечки більш прискіпливо дивитися на те, що відбувається, і все.
Дуже багато людей, які зустрічалися на моєму шляху, як ми їх запрошуємо, так, і зараз розповім, обстежитися.
Да.
Але вони все кажуть: я краще буду не знати, що з моїм організмом, я краще буду спати, чим потім знати про свої проблеми і вирішувати їх. І це дуже боляче, це дуже, тому що намагаємося допомогти, так, намагаємося врятувати життя, здоров'я людей.
Ну, так. Поки можливо врятувати, да.
Поки є можливість, так, дізнатися, але люди саме відмовляються, вони бояться почути свій, да, бояться почути свій стан, ну, дізнатися, що з організмом.
Щось не так зі мною.
А і ще дуже така проблема — це стигми. Так, стигми в населенні, коли люди осудить, так, А чого так, чого він пішов до лікаря, а що він там робить, з ним щось не так.
Хтось дізнається, да, осудить мене.
І це дуже призупиняє, так, нашу спробу допомогти людям.
Будь ласка, люди, боріться з такими стереотипами. Ну, абсолютно. Я розумію, коли тобі там, наприклад, 95, то можна вже не боятися нічого, да? Або боятися. Можна вже робити все, що завгодно. Але коли ти молода людина, і попереду величезна кількість років, величезне красиве життя, воно обов'язково буде мирним, треба просто дочекатися. Але поки чекаємо, треба теж бути здоровим. Бо можна не дочекатися, а потім, коли в тебе вже щось відвалилося, як то кажуть, прибігти до лікаря і казати: "Ой, врятуйте мене", а де ти був раніше? Давай раз на рік чоловікам, жінкам треба здавати ось такі невеличкі скринінги, вони не складні, вони не тяжкі, і навіть якщо є якісь діагнози, то з цим можна боротися, і треба боротися, і треба жити далі.
За допомогою глобального фонду, за підтримки Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації на території Одеської області працює мобільна амбулаторія.
О, дуже зручно.
Це дуже чудова програма, яка націлена на профілактику скринінгу ось таких соціально значущих хвороб, як ВІЛ-інфекція, як вірусні гепатити Б та С і як інфекції, які передаються статевим шляхом. Наразі щомісяця ця мобільна амбулаторія разом з мультидисциплінарною командою вирушає до населених пунктів, де людям тяжко добратися до медичних працівників. Так? І є в нас графік, ми два рази на тиждень ми виїжджаємо по всій Одеській області до людей, які знаходяться в групі ризику зараження цими соціально значущими хворобами. Все це проводиться також безкоштовно. Лише одне прохання: звертайтеся, просто звертайтеся до людей, до мобільної амбулаторії і обстежуйтеся. Ну, це дуже чудова нагода, щоб можна було дійсно подбати про своє здоров'я.
Мгм. І можна звернутися до свого сімейного лікаря, він може підказати всі ці моменти. Можна звернутися до МОЗ на сайт, подивитися, як воно все працює.
Так, можна і звернутися до нашої вірусологічної лабораторії, яка також безкоштовно здійснює ПЛР-діагностику вірусних гепатитів, лише направлення від сімейного лікаря, і ми чекаємо і завжди раді, коли звертаються і обстежуються люди.
Ну і головне, ви раді, що люди вчасно звертаються і є можливість врятувати чиєсь життя і допомогти людині жити далі.
Так.
Абсолютно. Тож, будь ласка, не зволікайте. Хочу подякувати вам, Олеся Тухватшина сьогодні з нами, лікарка-епідеміологиня державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю. Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую превелике.
Я також вам дуже дякую.
І дякую всім вам за те, що продовжуєте жити повноцінним життям. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, не нехтуйте ось такими маленькими сигналами свого організму, який каже, треба щось зробити негайно. Не відкладайте це питання на завтра і на от давайте вже після перемоги. Ні, давайте сьогодні боротися за своє життя. Допомагайте нашим захисникам і залишайтеся з Першим міським. Все буде Україна!